Історія повторюється. Деякі події ніби по колу відтворюються знову і знову. Неодноразово на територію нашої держави нападають чужинці, бажаючи підкорити українців. Пригадаймо, як це було за часів козацтва. Пригадай, Тарас Шевченко жив у часи, коли народ України було покріпачено. Самому письменнику вдалося стати вільною людиною. тисяча вісімсот тридцять восьмого року поета було викуплено з кріпацтва. Проте велика частина українців залишалася невільниками. Тож Тарас Шевченко згадував ті часи, коли українські воїни відстоювали незалежність, обороняли кордони нашої держави. Іван Підкова – відомий козацький кошовий отаман. Під його проводом запорожці здійснили багато вдалих походів на татарські й турецькі фортеці. За переказами, був наділений надзвичайною силою, гнув руками залізні підкови, міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, тільки уяви цього богатиря. Не дивно, що ця постать привернула увагу Тараса Шевченка, і вже в першому виданні «Кобзаря» тисяча вісімсот сорокового року було розміщено поему «Іван Підкова». Лови фісташку! Поема – переважно віршований ліроепічний твір, у якому зображено значні події та яскраві характери, подано роздуми й переживання героїв-героїнь. Жанр поєднує в собі ознаки двох родів – лірики, віршована форма, авторські переживання, ліричні відступи та епосу – події, сюжет, герої. Поема «Іван Підкова» складається з двох частин. У першій ліричний герой роздумує над славним минулим України. Було колись, в Україні ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі. Справді, Запорозьку Січ було зруйновано у вісімнадцятому столітті за наказом цариці Катерини Другої, оскільки Російська імперія боялася козацької держави. Український народ було покріпачено, тож про героїчне минуле нагадують лише могили, свідки тих часів. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Визнач, який настрій переважає в першій частині твору. Настрій сумний, адже український народ покріпачено, а про волю нишком говорять. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине, промовляє ліричний герой, і читачі переносяться в минуле.
Запорожці були відомі не лише своїми перемогами на суші. Неодноразово козаки здійснювали й морські походи. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. У другій частині настрій поеми змінюється на героїчний, піднесений. Перед нами справжнє козацьке братерство на чолі з Іваном Підковою, який закликає запорожців. «Ану те, хлоп'ята, на байдаки! Море грає! Ходім погуляти!» Козаки довіряють своєму отаману. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. «Грай же, море!» – заспівали, запінились хвилі. Звитяга, бойовий дух, упевненість у власних силах ведуть уперед. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Синоп – місто і порт Туреччини. Царгород за часів козацтва – столиця Туреччини, нині місто Стамбул. Уяви, як далеко зібралися запорожці. Як думаєш, чи справді козаки їдуть до султана в гості? Марко відповів так. Думаю, козаки вирушили в похід з метою визволення бранців, а слова Івана Підкови «поїдемо в гості» можна тлумачити як іронічний жарт. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Історичні джерела підтверджують, що Іван Підкова справді воював з Османською імперією, але не брав участі в морських походах. Тарас Шевченко створив узагальнений образ козацького ватажка. Як думаєш, чи можна в такому випадку назвати поему історичною? У творі Тарас Шевченко відтворює певну епоху, добу козацтва, тож можна стверджувати, що перед нами історична поема. Охарактеризуй, яким поет зображує кошового отамана. Перед нами мудрий ватажок, авторитетний. Запорожці називають його батьком, виконують накази. Іван передбачливий. Він веде своїх хлоп'ят туди, куди знає, слідкує за всім, контролює ситуацію, витривалий, безстрашний, відданий справі, ненавидить ворогів, турбується про козаків, продумує стратегію майбутнього бою.
Сформулюй тему, ідею поеми Іван Підкова Тараса Шевченка. Тема – зображення спогадів діда про героїчне минуле українців, розповідь про початок походу козаків на Царгород на чолі з Іваном Підковою. Ідея – возвеличення сили, мужності козаків, захоплення їхнім братерством, силою волі, здатністю захищати свою землю. Як думаєш, чи актуальний твір сьогодні? Як і багато років тому, Україна продовжує боротися за свої території. Захисники й захисниці виборюють наше право на незалежність. Недарма сучасні підрозділи Зе Ес У використовують козацькі символи, а емблемою Міністерства оборони є козацький хрест, тризуб, але з мечем і двома схрещеними булавами, що символізують найвищу владу. Справді, історія повторюється. Нам важливо сьогодні засвоїти її уроки та не повторювати помилок минулого. Запам'ятай, твір Тараса Шевченка «Іван Підкова» за жанром «історична поема» складається з двох частин. Тема – зображення спогадів діда про героїчне минуле українців, розповідь про початок походу козаків на Царгород на чолі з Іваном Підковою. Ідея – возвеличення сили, мужності козаків, захоплення їхнім братерством, силою волі, здатністю захищати свою землю. Іван Підкова – кошовий отаман, узагальнений образ козацького ватажка. Він авторитетний, витривалий, безстрашний, продумує стратегію майбутнього бою, відданий справі, ненавидить ворогів. Поема – переважно віршований ліро-епічний твір, у якому зображено значні події та яскраві характери, подано роздуми й переживання героїв, героїнь. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.